Понад 10 років у Полтаві говорять про будівництво заводу з переробки сміття і закриття Макухівського сміттєзвалища. Проте далі балачок справа не йде.
Глибокої переробки з відходів твердих побутових це потребує десятки мільйонів, якщо не більше, гривень і інвестиційних коштів. Безумовно, що у нас в місцевих бюджетах таких коштів немає, треба залучення сучасних технологій.
Щоб розв'язати проблему, нині її вивчають глибше, запрошують закордонних фахівців, які діляться досвідом. Є такі і на Полтавщині. У Миргороді, наприклад, вже кілька років налагоджено роздільне збирання твердих побутових відходів, пластику, скла та паперу.
Свого часу була прийнята програма поводження з твердим побутовими відходами, яка розрахована була до 2018 року. Вона була і розрахована, і створена під те, що будуть надходити певні інвестиції і забезпечена глибока переробка відходів. Тобто принцип був золотий такий: поменше в землю, а побільше на переработку. Але по ряду причин, це ще, мабуть, в першу чергу економічні причини, які склалися, на жаль, в державі, це дещо, будемо говорити, про подальше відпрацювання дещо зменшилось в цьому напрямку.
На засіданні профільної комісії обласної ради директор департаменту житлово-комунального господарства Олександр Тонков зауважив, що, на думку деяких іноземних експертів, сміттєзвалище не таке вже й перенавантажене. Головне, говорить, не дати відходам забруднювати навколишнє середовище. Але без сучасних технологій це порожні балачки. Все впирається у фінансування, без грошей проблему не вирішити.